Христос Воскрес! Яворівський районний учнівський парламент бажає вам веселих свят, смачної паски та хорошого перегляду нашого відео привітання.
Зі святом вас, шановні, від усього серця бажаю вам благополуччя, добробуту, окриленого настрою, миру, злагоди та душевного спокою. Нехай цей великий день дарує всім вам здоров'я, щастя, любов та непохитну віру у кращий завтрашній день.
Вітаю вас зі світлим днем Христового Воскресіння. У цей день ми стаємо єдиними, а тільки єдина нація, єдиний народ зможе побудувати успішну і сильну державу. Великдень – це символ торжества добра над злом і початку нового життя. Бажаю нам віри, терпіння і взаєморозуміння, здоров'я, щастя, миру вам і вашим сім'ям.
Бажаю вам щастя і радості, віри і благополуччя. Нехай чудесне свято Великодня принесе любов та світло у вашу родину, щирість та добро у взаємини.
Нехай Боже благословення буде запорукою миру на нашій землі, духовного відродження нашої держави і здійснення найзаповітніших сподівань. Христос Воскрес!
Воскресла Україна!